Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. До Верховної Ради України внесли законопроєкт номер 10378 про удосконалення мобілізації та військового обліку. Законопроєктом, зокрема, пропонується внести низку змін, які передбачають суворі покарання за ухилення від мобілізації, відміну відстрочки для осіб з третьою групою інвалідності та інше. Прихильники п'ятого екс-президента Петра Порошенка зазвичай займають позицію, в якій вони не втрачатимуть політичні рейтинги. Коли подали законопроєкт про мобілізацію, то Олексій Гончаренко та інші представники не сказали ні слова. Але коли побачили, що люди обурюються та не підтримують депутатів та нововведення, представники партії ЄС в прямому сенсі перевзулися. Наша робоча група ніяким чином не затверджувала цей проєкт закону. Мало того, робоча група взагалі не по цьому законопроєкту. Вона в цілому про соціальну підтримку та захист військовослужбовців. Але ми насправді розглядали в тому числі і ці можливі зміни. Але ми жодних із них не затверджували. І цей законопроєкт, поданий урядом, є недоречним. Без суттєвого доопрацювання за нього голосувати не можна, сказав Гончаренко. Гончаренко додав, що він буде пропонувати парламентській фракції «Європейська солідарність» у такій редакції за законопроєкт не голосувати. Нардеп також вважає, що те, що увесь спектр напрацювань щодо оновлених правил мобілізації, який подали в одному документі, є помилкою. Насправді Гончаренко та його очільник Олексійович просто користуються можливості і маніпулюють підміною понять і сенсів. Плюс використовують Залужного в якості приманки, яку самі ж посадили на гачок і оголосили другом партії. Не виключення, що їхня дружба на цьому моменті і закінчиться, адже порохоботи стало відкрито суперечити Залужному, тому що зрозуміли, що цей людожерський проєкт не пройде, адже пункти в документах суперечать законам України. От така брудна політика під час війни. Навіть тут порохоботи побоялись за свої рейтинги і швидко змінили свою риторику. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.